Півтора місяці учні Звягельської гімназії номер вісім вирощують мікрозелень. Насіння, добрива, стелаж, піддони, освітлення і поливну систему гімназії безоплатно надала українська компанія «Контінентал Фармерз Груп» у рамках проєкту «Розумний город. Мікрозелень» за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Про це розповіла восьмикласниця Ольга Журавель, яка в проєкті агрономка і займається вирощуванням насіння.
Ми вирощуємо такі види мікрозелені, як горох, три види редису, цибуля, гірчиця, мізуна. Ми ці всі рослини вирощуємо за методом гідропоніки. Це неткане полотно, лляні коврики і агровата. Соняшник і горох, він замочується на один день у воді, щоб розбух. Ми його потім витягуємо, накладемо на тканину, щоб він підсохнув. Тканина повинна бути волога, щоб розкрилися вже ці бруньки. Далі ми його сіємо на неткане полотно.
Агрономка Вікторія Ваховська навчається у восьмому класі. Дівчина каже, що займається доглядом за мікрозеленню та її поливом. До споживання зелень готова через два тижні після посіву, а термін її споживання – тиждень.
Займаюся доглядом за мікрозеленню, поливаю її. В нас є спеціальний додаток, щоб поливати її дистанційно. Знизу стелажу стоїть ємність з водою. Коли включається насос, воно поливається на кожен рівень, а далі вода стікає назад в ту ємність, і так вода економиться. Ми поливаємо зранку і ближе до обіду.
Наймолодший учасник проєкту – п'ятикласник Олександр Бойко, менеджер соціальних мереж проєкту. Він розповів, що створив сайт, на якому можна ознайомитися із продукцією та цінами.
Створення контенту на сторінці в соціальній мережі Facebook та на нашому сайті, який я створив. Також ми розробили логотип, прайс та назву нашого проєкту. Це Green World Звягель.
Я веду соціальну сторінку в нашому Інстаграм та Тікток, моніторю сторінки постійно, викладаю щось нове, цікаве, дізнаюся про мікрозелень, розповідаю це своїм колегам. В нашому графіку я також і агроном іноді, коли в агрономах не виходить прийти на роботу. Зараз, поки заміняю логіста, ми їздимо по кафе, пропонуємо свою мікрозелень. Якщо їм це цікавить, вони <clears throat> долучаються до нас і ми, вони замовляють зелень.
За півтора місяці вирощування учні налагодили продаж мікрозелені. Першими покупцями були вчителі і батьки. Тепер мікрозелень купують десять закладів харчування та декілька магазинів, каже Владислав Троцький, який займається бухгалтерією проєкту. За його словами, чистий прибуток становить сім тисяч гривень. З квітня учасники проєкту будуть отримувати заробітну плату.
Я бухгалтер цього проєкту. Я рахую витрати, заробіток нашого проєкту та рахую зарплатню нашим учасникам. В кожній мікрозелені є своя ціна. Редиска санго, ось вона.
сорок гривень такий бокс. Є цибуля, ось вона, сорок п'ять гривень. І капуста, ось така, сорок шість. Ми заробили всього сім тисяч. Були витрати на коврики, на лоточки тисяча п'ятсот гривень. Нараховуватися зарплатня буде за об'єм виконаних дій щомісячно. Приблизно буду отримувати від шестисот гривень.
Оксана Нечипорук, директорка Звягельської гімназії, каже, що гімназія номер вісім – єдина школа на Житомирщині, яка вирощує мікрозелень.
На даний момент то ми єдина школа, яка займається в даному проєкті, які вирощують мікрозелень. Ідея взагалі взяти участь в цьому проєкті була моя. Я побачила пост у соціальній мережі Facebook, запропонувала дітям взяти участь. Діти з радістю погодилися, ну і ми подали заявку і отримали обладнання, і почали працювати. Проєкт стартував на початку лютого. Є умови участі у даному проєкті. Якщо ми у рейтингу будемо тривалий час, ну три місяці будемо знизу, то ми вибуваємо з проєкту і повертаємо обладнання. А взагалі там які критерії? Це і медійність, і благодійність. До п'ятнадцятого числа подаємо звіт, і п'ятнадцятого числа вже будуть рейтинг складати, і по рейтингу ми будемо бачити, на якому ми місці.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.
Там вже не поливати, там вже виходить те, що ми